На територію громади з початку війни прибуло тисяча сімсот одинадцять внутрішньо переміщених осіб. З них тисяча чотириста вісімдесят вісім осіб залишилося і по сьогоднішній день. сто сорок п'ять із них розміщені в пунктах тимчасового перебування, сорок вісім в пунктах соціального призначення, остальні тисяча двісті дев'яносто п'ять чоловік, е, е, розмістилися у родичів або у приватних оселях. Громада прикладає всі зусилля для підтримки людей, які були вимушені покинути свої домівки. Ми активно співпрацюємо та намагаємося залучати до співпраці міжнародні та національні благодійні організації та проєкти. Дякуємо таким організаціям, як Благодійний фонд «Право на захист», що працює спільно з управлінням Верховного комісара О О Н та під координацією Українського гуманітарного фонду, відділенню Польської гуманітарної акції в Україні, Товариству Червоного Хреста, Товариству в Україні та не-, та некомерційній організації World Central Kitchen, кожному координатору, кожному організатору, монітору цих організацій за те, що не лишаються осторонь чужого горя. Наша Губиниська громада, е, на-, налічує, е, сімнадцять закладів освіти, із яких, е, три, е, ліцея і чотирнадцять, е, гімназій. Значить, є також, е, дошкільні заклади, їх у нас п'ять і дев'ять дошкільних груп. Є, е, дитячо-юнача спортивна школа, заклади культури, бібліотеки. Є свій, е, спортивний комплекс, е, із стадіоном і з трибунами на триста місць. Заклади освіти, е, готові розпочати освітні процеси з першого вересня, але в ди-, в ди-, в дистанційному форматі. З першого вересня освітній процес в школах розпочнуть дві тисячі сорок два учні, з них першокласників сто шістдесят вісім і до десятого класу зараховано сто одинадцять учнів. Е, Заклади дошкільної освіти також роз-, також розпочнуть навчальний рік в онлайн-форматі. Ведеться підготовка, е, навчальних закладів, а також усі, усіх, е, закладів, е, які відносяться до Губиниської селищної ради, е, на предмет підготовки до осінньо-зимового періоду. Це іде перевірка котлів, іде перевірка мереж газопостачання, перевірка, е, в-, водопостачання, а також водовідведення.
За період дії воєнного стану отримано допомоги від Дніпропетровської обласної військової адміністрації у вигляді медикаментів та виробів медичного призначення на загальну суму один мільйон чотириста тисяч гривень, медичного обладнання на суму нуль цілих дев'ять десятих мільйонів гривень. В рамках централізованого постачання через облдержадміністрацію отримано обладнання на загальну суму близько п'яти і двох десятих мільйона гривень. Крім того, за рахунок коштів Губиниської селищної ради було закуплено дизельний генератор на суму чотириста шістдесят сім тисяч гривень. Приведено, проведено ремонт та забезпечення, забезпечено сталу роботу свердловини резервного водопостачання. У наших аграріїв зараз гаряча пора. Цьогорічні жнива проходять в непростих погодних умовах та економічних умовах, але не дивлячись на це, на все це, колективи агроформувань, а їх у нас в нашій громаді двадцять одне агропідприємство і сто шістдесят одне фермерське господарство. Жнива майже закінчуються вже, дев'яносто відсотків площ убрано, і вже наші фермерські господарства та агрофірми готуються, готуються до уборки пізніх зернових, це кукурудзи та соняшнику. Дякуючи Зе Се У, працюємо в полях і з повною віддачею, не покладаючи рук. Це наша відповідальність дбати про продовольчу безпеку. Цього року хліб нам дістається високою ціною. Що стосується доріг, був поточно-ямковий ремонт. Це були дороги, які з'єднали нашу громаду із Підгородненською, це із сторони села Хуторо-Губинихи, через декілька наших сіл, і з'єдналася вона з дорогою М нуль чотири тринадцять, яку відремонтовано було у прошлому році. У цьому році також зроблено одну із найважливіших транспортних артерій, яка з'єднала трасу М вісімнадцять і з'єднала з селом Надеждівкою через, получається, через два старостинських округи наших. Це теж, я не буду називати села, які. Це архіважливе значення для нашої громади, тому що ці дороги були у дуже занедбаному стані, і на, на сьогоднішній день вони для нас, можна сказати, як автобани, тому що появилась можливість доставки харчових продуктів, появилась можливість переміщенню швидкої допомоги, спецтранспорту, як легковиків, так і вантажних автомобілів. Дуже велика подяка від усієї громади за ці дороги, які було відремонтовано саме у військовий час обласною адміністрацією, обласною радою. Хочу провести коротенький екскурс по нашій громаді. Губиниська громада утворилася із об'єднання семи сільських рад.
в які ввійшло двадцять п'ять населених пунктів. Громада довольно таки велика, одна з найбільших у Новомосковському районі. Площа нашої громади займає сімсот п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів. От. І земель понад шістдесят три тисячі гектар, із них п'ятдесят з половиною тисяч ріллі. І чисельність населення станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року складала сімнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят чоловік. Із них три тисячі сто двадцять дві дитини. Наша громада одна з наймолодших громад. Всього, нам всього один рік і сім місяців. Але період становлення вже позаду, попереду тільки розвиток, тільки втілення в життя задумів, робота на благо всіх населених пунктів. За один рік і сім місяців у нашій громаді було зроблено, я вважаю, що дуже багато. Першим кроком було це те, що ми вирішували проблему, яка у свій час набула державного значення. Це проблема водопостачання багатоповерхівок селища Губинихи та водопостачання села Вільне. Нашою селищною радою було прийнято вольове рішення перейти на автономне водозабезпечення, тому що Новомосковський райводоканал дуже часто були перебої з водопостачанням. Водогони були настільки у критичному стані, що до населених пунктів доходило тільки приблизно тридцять відсотків із тієї води, яку подавав Новомосковський районний водоканал з насосної станції міста Перещепине. Це питання було вирішено після припинення повного водопостачання приблизно за декілька тижнів. І ми зробили першу свердловину, яка із, із дебітом двадцять п'ять метрів кубічних у годину. От, і вона до теперішнього часу забезпечує водопостачанням наші багатоповерхівки. Селище Вільне, ми вийшли із цієї проблеми таким чином, що нам у спадок від Вільненської селищної ради досталися три свердловини і три водонапірних вежі, які використовувалися як резервні. Тому ми їх приєднали до існуючого водогону, і зараз село Вільне і цукровий завод, вони забезпечені повністю водопостачанням. Також роботи ведуться наразі по усуненню поривів, тому що мережа водогонів, вона дуже стара, це Із шістдесятих років минулого століття було закладено. Помимо ремонтів, ми укладаємо нові водогони. Показово те, що ці роботи проводяться у час військового стану у нашій державі. Ця необхідність виникла не зараз. Коли перестав існувати Губиниський цукровий завод, почалися збої, тому що Губиниський цукровий завод обслуговував повністю водогін від міста Перещепина до села Губинихи і до Вільного. Усі ці пориви устранялися саме організацією цукровий завод, чому знаю, тому що я в той час працював на цукровому заводі і знав, як це робиться. І коли ця вода буде просто уходити в землю, буде уходити в нікуди або буде уходити у несанкціоновані, хто несанкціоновано приєднався і не, не платить за цю воду, то це просто марна робота. Усі розуміють, що одним із найважливіших завдань сьогодення – працювати задля перемоги. Ми віримо в наші Збройні сили, ми віримо в нашу перемогу. Слава Україні!